У Павлограді молодіжна рада відвідала міськвиконком, щоб дізнатися про роботу його структурних підрозділів та основні напрямки діяльності міської влади.
Захід реалізовано в межах програми ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області у партнерстві з громадською організацією «Заходи» та Дніпропетровською обласною державною адміністрацією. Це у нас фінальний етап проєкту, який реалізовує Молодіжна рада при Павлоградській міській раді. В рамках цього проєкту у нас було одинадцять заходів. Це були тренінги, які були профіль грант-менеджмент та командна робота.
Саме тренінги відігравали велику роль у цьому проєкті.
Напрями тренінгів були це проектний менеджмент, який допоможе їм як і зараз, так і в майбутньому залучати додаткові кошти на якісь молодіжні ініціативи. Другий напрямок – це вже такий більш психологічний, це розвиток комунікативних навиків, лідерських якостей.
Після – зустріч з міським головою, де представники молодіжної ради мали змогу поставити запитання.
Ми розуміємо, що на сьогодні взагалі робота місцевих органів, вона є така нервова. Як ви справляєтеся з таким негативом, з таким екстримом?
Якось справляюся, напевно. Напевно, напевно, склад характеру такий. Я так думаю. Для чогось ми народилися на цю, на цей світ, і кожна людина, вона повинна залишити якийсь свій, я вважаю, позитивний слід на цій землі.
Наприкінці міський голова вручив дипломи подяки активним учасникам проєкту. А далі зробили спільне фото на пам'ять. Данило Трохименко, Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.